Вітаю вас, діти! Чи було таке, чи не було? А послухайте. Жила була гава, невелика, не мала, а розміром зі слона. Літати не вміла, по землі ходила. Ходила, ходила, знайшла черевики, взула та й гуляти пішла. Гуляла, гуляла, та й до річки попала. А там сидить карась, на шнурок слона в річці ловить. Гава так сміялась, так сміялась, що з берега в річку зірвалась, та так гучно впала, що слони з переляку на берег повикидались. Гави роздяви злякалися. Діти, а чи могло таке бути? Як ви гадаєте?